У Вінниці вбили інваліда, працівника технічного університету. Іван Марковський проживав у багатоповерхівці по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів. Тиждень тому його мертвим знайшли у власній квартирі. Подробиці знає Вадим Потатуєв.
В цій квартирі 3 травня знайшли тіло Івана Марковського, працівника технічного університету.
Зазвичай він, в принципі, вітав практично зі всіма святами всіх членів кафедри. А тут якось так першотравневі ці свята пройшли при Івана Івановича тиша, ніхто нічого не знав. Тому вже почали якісь там виникати питання стосовно де він, що він, як він. Тому що все ж таки він був людина інвалід другої групи, відповідно, були певні проблеми за здоров'ям, тому от виникли такі питання. І коли він не прийшов 3 числа на роботу, одразу виникли такі якісь нехороші перечуття, тому що зазвичай, оскільки він був людина досить організована, то не було такого, що він міг прийти, міг не прийти там по якісь такі непринципові. Зазвичай він завідувачу кафедри телефонував або членам кафедри телефонував, що там я затримуюсь, чи я прийду дещо пізніше і так далі.
Мы решили перейти к нему домой, узнать, как его здоровье, может, где-то упал и не может подойти, или что случилось. Дом его находится напротив работы, напротив корпуса, так что идти было недалеко. Мы пришли туда, позвонили в двери, никто нам не открывает. Вызвали милицию, приехала милиция. Возле подъезда был брат его родной. Получается, что он его тоже искал, что с 1 числа, он говорит, не поздравил с 1 мая. И все. Милиция обошли вокруг этого. Милиция увидела открытый балкон. Да. Вот этот вот балкон. Здесь была только на окне москитная сетка. За ней все было открыто. Она предложила родственнику залезть в квартиру, посмотреть, есть ли там кто или нет. Родственник залез в квартиру, там началась истерика, что убили. И все, и мы обошли обратно и ждали уже, когда приедет кто первый. Либо МЧС, но в МЧС мы так и не дозвонились, либо его жена с ключами. Ну, приехала его жена с ключами, открыли, зашла милиция, сказала, что убийство, и больше мы ничего не знаем. Нас в квартиру не пускали.
Ми ходили в морг, щоб отримати дозвіл на захоронення з братом двоюрідним покійного Віталієм і з нашим доцентом кафедри Бурикіним. Побачили гематоми майже по всьому тілу, особливо голова. Голова, ніс травмований, можливо, і зломаний, рана голови, гематоми по тілу. В общем, мученицька смерть.
За словами правоохоронців, порушено кримінальну справу за фактом вбивства. Через 2 тижні судмедекспертиза має встановити, як саме було вбито чоловіка. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».